Вітаю, шановні! Я Анастасія Лобазова, ваш психосоматичний гід, і сьогодні ми з вами зробимо чергову універсальну вправу, яка допоможе нам трохи розібратись в собі, переглянути свої переконання, можливо, установки, там, настанови і так далі, і так далі. Навіщо нам це потрібно? Тому що, дивіться, я назвала це відео «Людина недо». Дуже часто ми намагаємось себе виправити і вважаємо, що ми недостатньо в чомусь якісь, так? Недостатньо красиві, недостатньо гарні, недостатньо працьовиті, недостатньо смачно готуємо, недостатньо вміємо <laughs> заробляти гроші, недостатньо креативні, недостатньо спокійні, недостатньо стримані, недостатньо активні. І постійно недо, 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 ми постійно намагаємось замість того, щоб зрозуміти, що з нами відбувається і прийняти себе, ми постійно намагаємось себе картати, виправляти, і, звичайно, це призводить до певних розладів, тому що, скажімо так, складно жити в такому хронічному стресі, і сьогодні ми будемо з вами його трошки нівелювати. Отже, цю техніку я представляю в виді такої метафори. Це у нас буде будинок переконань. Дахом у нас виступатиме установка, але сьогодні ми її не чіпатимемо. Чому? Тому що ви вже працювали з установками, ви знаєте, що іноді не так просто її спіймати, не так просто її знайти з одного боку, а з іншого боку, певні переконання можуть бути основою, базою в різних установках. Тому сьогодні нам важливо навчитись проробляти це, а це вже потім підтягнеться. Отже, дах – це у нас установка, наша стіна, наша основа – це наше переконання. І будь-яке наше переконання, воно тримається на певних твердженнях, які ми набули чи то через наших вихователів, чи то собі якось в дитинстві вирішили щось, і тепер подивимося, чи це працює, чи не працює. Що я вам пропоную? Я пропоную вам, можна або так малювати собі там в своїх зошитах, так, для самоаналізу, можна прописувати списки, можна клеїти стики там, чи то на холодильник, чи на дошку, якщо у вас є, так? Це можна робити не одразу. Ми в першу чергу можемо виписати ось цей список певних переконань, які, скажімо так, ми вважаємо, не дуже добре на нас працюють, так? Але от час змінюється, давайте їх передивимось. Ви можете робити це тиждень, 2 тижні, там щось пригадувати, дописувати чи доклеювати. Потім вони вже назбирались, і ми починаємо з ними працювати. Чому їх має бути багато? Тому що потім, коли ми розглянемо всі, можливо, це допоможе нам вийти на установку і вже в інших вправах проробити саме цю установку. Так? Тобто ось так, таким чином це може бути пов'язано. Отже, тепер до нашого переконання. Ми з вами все виписали. І тепер ми з вами дивимось на наші цеглинки, на наше твердження, завдяки чого взагалі це переконання тримається, так? Чому ми в це віримо, яка в нього основа. І ось, наприклад, там, я некрасива або я некрасивий, так? У мене погана фігура, у мене неслухняне волосся, чи то за великий ніс, вуха, за довгі ноги, чи за короткі ноги, там малі очі чи за великі очі, дивний голос, там якісь не такі зуби, чи ще щось таке. Так, я ось написала кілька крапок, тобто ви додаєте щось своє, те, що вам приходить в голову. Основне ми маємо зрозуміти, ми маємо показати нашому мозку, на чому тримається це наше переконання, на яких твердженнях. Потім ми можемо подивитись взагалі, звідки вони виникли. Можливо, колись вони нам допомагали уникати там, ну, ось я красивий, я некрасива, так, уникати певних стосунків. Можливо, це давало нам, скажімо так, можливість знизити свої певні там прагнення, так, ми там могли відмовляти собі в участі в певних там конкурсах в дитинстві там, і так далі, і так далі. Тобто, з одного боку, чим допомагають, а може правильно сказати, не настільки чим допомагають, скільки яка у них була функція свого часу. Ось так можна краще сказати. Далі. Ми з вами дивимось, це наші твердження, це наші переконання особисті, чи це певні настанови родительські. Тобто, звичайно, в певні часи, ось ми кажемо про красивих, були свої уявлення про красивих, некрасивих, про моду і так далі. Так? І якщо це були батьківські чи виховательські настанови, ми тепер розуміємо, ну ось дивись, я вже дорослий. У нас є інтернет, я бачу, що будь-яке тіло можна показати красиво або відчувати красиво. У нас є бодіпозитив, так? У нас є дуже багато варіантів, як можна там представити певну зачіску, там щось змінилась мода, наприклад, так, на малі очі чи за великі очі, а можливо це так, знаєте, як в дитинстві у нас здавалось очі замалі, а потім ми підросли і все стало там гармонійно, так, і це тепер вже не таке, і воно не працює, так. Тобто, спочатку ми дивимось, Якщо це настанова привнесена, чи відповідає вона тепер дійсності, реальності, і ми можемо від неї відмовитись. Ну і так само, якщо це наше особисте переконання, ми перевіряємо його на раціональність і ірраціональність. Так? Тобто, як я вже зазначила, сьогодні, наприклад, можна подумати, так, ну, неслухняне волосся. Чи це дійсно так? Чи це, наприклад, в дитинстві, коли там було робити ці начеси, а в мене таке шовковисте волосся, що вони не трималися, я вирішив чи вирішила, що в мене неслухняне волосся. А тепер, бачите, виявляється, воно не те, що неслухняне, а воно шовковисте, воно красиве, воно гарне там, і так далі, і так далі. То це раціональне чи ірраціональне? Все, це вже не працює, це ми прибираємо. Ну, в сенсі, поки не прибираємо, щоб у нас дах не впав, так? <laughs> Поки що ми просто розуміємо, що це не працює. Так? Ну, або як ті самі там малі очі, або за короткі ноги, або за довгі ноги, а тут ми стали чи то фотомоделями, чи то там баскетболістами, там, і так далі, і так далі. А все життя нам не давали це спокою. І ми вже забули, але це лежить в основі нашого переконання про те, що ми некрасиві, так? Або ми спортом займалися, у нас там за широкі плечі там, і так далі, і так далі. Отже, зрозуміло, перевіряємо на раціональність і раціональність. Тепер дивіться, ірраціональні ми замінюємо, а раціональні, тобто ті, що дійсно так працює, так, ми з вами дивимось, зачекай, окей, часи змінились. Можливо, це і правда, можливо, там у мене там погана фігура, але що я можу із цим зробити? Чи можу я, наприклад, сформувати її якимось певним чином через заняття спортом? Або чи можу я просто підкреслити її якимось певним одягом і так далі. Так? Тобто, що ми можемо змінити в тому, що відповідає дійсності? Ми можемо прописати людей, які нам можуть допомогти, так? Можемо виставити собі терміни, строки, так? Коли ми це зробимо. Такий, скажімо так, план дій, так? Коли там звернутися в салон краси, до парикмахера, до стиліста, там, наприклад, і так далі. Так? <clears throat> Тобто, ще раз забагато кажу, те, що здається нам раціональним, ми дивимося, як це можна застосувати таким чином, щоб воно тепер вже сьогодні працювало на нашу користь.
А те, що ірраціональне, ми прибираємо, але на його місце ми ставимо щось нове. Так? Ми не можемо залишити в нашому будинку дірки, і тому ми ставимо щось нове. Можливо, коли ми переглянемо наші переконання, наші твердження, ми взагалі подумаємо: слухай, да з якого дива я взагалі взяв, що я там некрасивий чи некрасива. Ми можемо взагалі створити собі новий будинок, написати «Я прекрасний, я прекрасна». І таким чином у нас цеглинок вийде гораздо більше, на порядок більше, ніж було в попередньому. І ми зрозуміємо, що все це точно вже не працює. Так, працює тепер з новим будинком. А можливо, ми ще в ці списки чи стікери будемо додавати раз на тиждень чи раз на день взагалі якесь нове твердження, яке допомагає нам зрозуміти, що насправді ми красиві. Насправді, чи то ми з переляку там в дитинстві щось не так зрозуміли, чи то нам вихователі щось не так вірно сказали, бо тоді була інша мода, там були інші уявлення про красу там, і так далі, і так далі. Все, у нас тепер новий будинок, ми з вами показали нашому мозку, дивись, ми не просто так, знаєте, змінилися, я не красивий. Та ні, я красивий. Ну, в сенсі, <laughs> у тебе дуже багато тверджень, які тобі заважають повірити в те, що ти красивий. А якщо ми взяли з вами і розписали, чому ми тепер вважаємо себе красивими, і чому, якщо там справді щось не так, це знов-таки можна зробити так, щоб воно працювало на нашу користь. Ми показуємо мозку, все, дивись, це тепер не працює, у нас тепер нове переконання, живемо по-новому, працюємо по-новому. Отже, я сподіваюсь, в принципі, як ви зрозуміли, це ми про красу, так, але це універсальне таке, універсальна вправа. Ви можете її робити про будь-яке переконання, розписувати, вірити, розуміти, досягати успіху, припинити себе картати, припинити намагатися з себе зробити того, ким ми не є, там, і так далі, і так далі, просто переглянувши наші переконання. Сподіваюсь, все у вас вийде, сподіваюсь, вам сподобається, і ви будете дописувати ці позитивні цеглинки і дописувати, і дописувати. А поки що з вами до зустрічі і пока-пока.